Мер Рима Ігнасіо Маріно подав у відставку через скандал довкола витрат з його кредитної картки. Про це повідомляє BBC. Пан Маріно раніше відкидав звинувачення у тому, що оплачував особисті рахунки в ресторанах, використовуючи офіційні банківські рахунки. У четвер він запропонував відшкодувати 22 тисячі євро витрат, проте пізніше оголосив про свою відставку після того, як його демократична партія відкликала від нього свою підтримку. Роскосмос не може запустити з космодрому Байконур дві ракети «Зеніт» через українські санкції. Про це пишуть «Ізвєстія». Росія купила ці ракети в українського «Южмашу», але після запровадження санкцій РНБО українські фахівці не приїжджають для участі у запуску. Без участі представників заводу-виробника здійснити запуск «Зеніта» в рамках діючих нормативних документів неможливо, пише видання. Перша ракета мала доставити на орбіту космічний апарат «Електро-Л» номер 2. Білоруський письменник Світлана Алексієвич, яка стала володарем Нобелівської премії з літератури, звинуватила Росію у вторгненні в Україну. Про це вона заявила на прес-конференції в Мінську, передає Reuters. «Це окупація, це іноземне вторгнення», заявила Алексієвич на прес-конференції. Вона зізналася, що плакала, коли бачила фотографії убитих під час подій у центрі Києва в лютому 2014 року. Верховна Рада підтримала законопроект, який запроваджує державне фінансування партій і вимагає їх звітувати про надходження і використання коштів. За відповідний закон проголосували 229 депутатів. Не підтримують Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка і група «Відродження». Цей закон має звільнити політичні партії від олігархів, заявив перед голосуванням віцеспікер Андрій Парубій, закликаючи депутатів проголосувати. У вересні населення продало готівкової валюти на 166,9 мільйонів доларів більше, ніж купило. Про це йдеться в повідомленні Національного банку України. За звітний місяць комерційні банки купили у населення 214,5 мільйонів доларів, продали 47,6 мільйонів доларів. Таким чином, сальдо операцій банків з населенням на готівковому валютному ринку було позитивним на рівні 166,9 мільйонів доларів. Загальний обсяг операцій з готівковою іноземною валютою на валютному ринку становив 262,1 мільйонів доларів. Казахстанські компанії виявили інтерес до процесу приватизації українських енергетичних компаній. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин в Астані, передає Інтерфакс Україна. У казахської сторони досить великий інтерес до приватизації енергетичних українських компаній. Це і теплогенеруючі, оскільки у них досить великий досвід в обслуговуванні та забезпеченні їх вугіллям. Вони вчора проявили інтерес до наших обленерго, які були виставлені на приватизацію, а також теплокомуненерго. Тобто їх дуже цікавить теплогенеруюча інфраструктура, сказав він.
З 13 жовтня у Рівному перекривають проїзд вулицею Соборна в районі будинку офіцерів. Цю ділянку дороги будуть асфальтувати. Відтак перекриють ділянку дороги від вулиці Коцюбинського до Вербової. Проїзд буде обмежений до 21 жовтня. На цей період будуть внесені зміни до схеми руху громадського транспорту. Він курсуватиме прилеглими вулицями. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Тюремний термін світить двом хлопцям з Радивилівщини. Вони не з'явилися у призовний пункт військового комісаріату. Хлопці знали, що за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Тепер ухиленцям загрожує до 5 років тюрми. Обидвоє пройшли медичну комісію і їх було визнано придатними для військової служби. Для творчих занять з дітьми в онкогематологічному відділенні дитячої обласної лікарні рівненські волонтери збирають намистинки. З них планують робити вервички, молитовні чотки. Для цієї справи потрібно зовсім небагато, запевняють організатори акції. Залишки старих прикрас, браслетів, іншої біжутерії, які вже віджили свій вік, і бажання допомогти хворим діткам. Друзі, для творчих занять в онкогематології нам потрібні намистинки. Багато намистинок різних форм, кольорів та розмірів. Дерев'яні, пластикові, скляні, гіпсові. Ми, звісно, їх можемо купити, але подумали, що варто спробувати дати нове життя намистам. Обіцяю, вони підуть на добру справу і, можливо, навіть стануть молитвами в дитячих руках. Йдеться у повідомленні в Фейсбук на сторінці благодійного фонду «Скарбниця надії».